Так, це цапфа з J C B, яка тримає рукоять. Цікава деталь, що в ній цікава, те, що вона зроблена з лит-, це литво, це не сварка. Як можна бачити, здесь номер. Я не думаю, що це паковка, бо це занадто складно. Але це литво і товсті стінки, тому що якщо зробити тов-, то-, тоньше, то вони не прольються. А я сама стріла зроблена, що саме цікаве, зі сталі вісім міліметрів. І я під сварку от взяв теж вісім міліметрів. Е, зараз тільки помітив, що ця зроблена з значно товщого матеріалу. Скоріш за все, зроблю завтра, виріжу або десятку, або дванадцятку. Бо тут, как би, я думаю, що це буде цілком целесообразно. Ну, я перший раз вижу, щоб такі речі вироблялись литвом. І тоді не дивно, що воно тріснуло. Бо литво завжди слабіше, завжди, е, складним може бути підгуляти состав. То тут видно, що десь як різні може, а тут це сварка була, що декілька слоїв. В общем, литво завжди було більш проблемна річ.